Сьогодні ми передаємо десять нових обладнаних пікапів, які будуть стояти на захисті нашого неба та критичної інфраструктури. Ці автівки не просто транспорт, це ще одна цеглина в фундамент нашої безпеки і стійкості.
<clears throat> Мали можливість випробувати нові автомобілі, які нам надали е, хороші люди. Е, Автомобіль, даний автомобіль є підвищеної проходимості. Я впевнений, що він полегшить виконання наших задач е, в будь-якій точці країни.
В лиці воїнів Повітряних сил Збройних сил України я висловлюю слова щирої вдячності фонду «Енергія перемоги України» та групі «Нафтогаз» за надану благодійну допомогу у вигляді десяти нових пікапів Mitsubishi L двісті. Ці бойові колісниці займуть важливу нішу у протиповітряній обороні району виконання завдань, тому що кожен українець знає важливість добре навчених, озброєних та підготовлених мобільних вогневих груп, а тим більше, коли вони на новій сучасній всюдипрохідній техніці. Слава Україні!